По-перше, ми створили дуже цікаву і добру систему петиції, тобто електронне звернення, що якщо підпишуть деяка кількість голосів, то міська влада, чи державна влада, чи Кабінет міністрів, чи президент має розглянути це звернення. Тобто розглянути, не вирішити, тому бо не факт, що це їхні повноваження, але це означає, що колективна наболівша тема і треба відповісти.
Першим пробним інструментом, який став хорошою школою для українських громадян в тому, як можна легко долучитися до електронної демократії, стало запровадження в країні після Майдану Інституту електронних петицій. Це була ініціатива нашої експертної групи, нашого центру. Ми знайшли порозуміння серед наших колег по реанімаційному пакету реформ, домовилися про співпрацю з адміністрацією президента України, напрацювали спільно законопроект, і в 2015 році він був великою більшістю проголосований в Верховній Раді, і з кінця 2015 року працює практично по всій країні.
Треба сказати, що після прийняття закону про електронні петиції Україна стала чемпіоном світу по кількості таких сайтів. Зараз працюють сайти петицій Президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів, місцеві сайти петицій працюють у Києві, Дніпрі, Одесі, Львові та усіх інших обласних містах, де сайти петицій мають як міські, так і обласні ради. Крім того, сайти петицій працюють і в менших містах – від Вишневого до Калуша.
В інших різних містах є різний рівень. А, наприклад, президент має розглянути, якщо 25 тисяч голосів, міська влада, починаючи там 300, 500, 900, пару тисяч, залежно від чи це велике місто, чи маленьке місто. Це електронні петиції. Тобто це прямий, скажімо, вплив чи думки, чим має влада, що має влада враховувати.
Ну і також варто зазначити, що є ряд ідем-інструментів, які функціонують в глобальному масштабі. Це, наприклад, електронні петиції, які можуть подавати громадяни з різних країн світу. Приклади таких сервісів Change.org, Care2Petitions та iPetitions. В принципі, якщо дивитись на ці вебсайти, то можна побачити, що вони в певній мірі є схожими. Є опція подати петицію, є інструкції, як подавати петицію, є переліки петиції, але також можна побачити, що є й цікаві відмінності. Наприклад, на порталі Change.org є така опція, як залишити коментар до петиції, і коментарі оцінюють. Тобто петиції вони не лише подаються, але й активно обговорюються.
І так, також є такі цікаві функції, як переглянути успішні історії активістів щодо подачі петицій. Є такі розділи, як карта петицій. Можна подивитись, у яких країнах найбільша кількість громадян користується цим ідем-інструментом.
Початкове захоплення сервісом було викликано хибним уявленням про те, що як тільки під петицію збереться необхідна кількість підписів, то президент або парламент, або місцева влада повинні виконати волю громадян. От обов'язково. Зібрали, виконали. Ну, але це не так. Так це не працює. В законі сказано, що представники органа влади або місцевого самоврядування повинні дати відповідь на звернення, але зовсім не зобов'язані його виконувати. Щоб петиція перетворилась у закон, указ чи постанову, треба зробити ще достатньо багато кроків. Єдине виключення, коли мета авторів петиції співпадає з метою, що ставлять перед собою більшість у Верховній Раді, або цілі співпадають з цілями президента. Тоді да, це працює. Добиватися своїх цілей справа не з простих. Те, що у Київраді зараз буде спеціальна людина, яка відповідає за реагування на петиції, що зібрали необхідну кількість голосів, зовсім не означає, що петиція буде втілена у життя, якщо не вживати додаткових заходів, якщо не тиснути на владу, не домагатися, щоб петиція і ідеї були виконані.
Завдяки тому, що з самого початку, наприклад, в тому ж самому Києві, було вирішено поставити високий бар'єр, щоб це було не просто там кілька сотень, наприклад, підписів, як це традиційно прийнято, наприклад, по статуту Києва, вважалося, що 1000 підписів – це вже достатньо для будь-якого колективного звернення чи місцевої ініціативи, для того, щоб воно розглянулося десь, там, наприклад, на сесії Київради. Домовилися про 10 тисяч. Здавалося, це дуже високий бар'єр. Але насправді в результаті якість тих звернень стала дуже висока. І ці колективні звернення, на відміну від традиційних, які були, знову ж таки, навіть якщо ви колективне зробили, його громада не бачить. І громадського контролю за вашим зверненням бути не може. Тепер, мало того, що це велика спільнота, і на неї йде, відповідно, зовсім інша логіка реагування влади. Але це привертає увагу всієї громади. І на сьогоднішній день ми маємо цікавий феномен. На відміну від інших міст, які побоялися піднімати от пороги по кількості необхідних людей, і, відповідно, кампанії по долученню людей до підтримки таких от колективних звернень, таких петицій, Ми маємо, коли по всій Україні не більше 30% позитивних відповідей влади на ці звернення, в Києві понад 70%. В Києві чітко виконується в результаті закон про 10-денний термін реагування на звернення. Київ змушений був почати наступні робити кроки. Він почав публічно звітуватися, що він робить тепер з тими петиціями, на які була висловлена позитивна позиція, що в цілому влада підтримує питання, підняте в петиції. Саме цікаве далі, люди, які є прихильниками тієї чи іншої петиції, вони почали між собою гуртуватися, почали утворюватися нові спільноти. Це задало зовсім новий імпульс розвитку громадського сектору, і громадський сектор став значно більш впливовим.
Треба розуміти, що електронна петиція або ініціатива, або звернення – інструмент многофункціональний, що використовується по-різному в різних країнах. Наприклад, у Латвії 40% ініціатив, що були підтримані 10 тисячами підписів, перетворились у закони. Тому що у Латвії депутати Сейму зацікавлені в голосах своїх виборців. Вони розуміють, що прийняття законів, які підтримуються більшістю громадян, грає на їх користь та дозволить бути обраними на інший строк. А, наприклад, у Данії сервіс електронних петицій виявились зовсім не потрібний. При наявності сталої демократії голос кожної людини чутно і без додаткового посилювання. Достатньо 3 громадян, щоб законопроект був внесений до парламенту. А для звернення до прем'єр-міністру Данії достатньо листа, електронну пошту або просто у конверті з маркою. В Швейцарії електронна демократія існує у вигляді електронних референдумів, що перетворює громадську ініціативу у закони безпосередньо. А з іншого боку, у Росії сервіси електронних петицій достатньо поширені. Наприклад, російськомовна версія міжнародної платформи Change.org сама велика на цій платформі. А згідно рейтингу ООН, за залучення росіян до інструментів електронної демократії, вони займають 33-ю позицію, тобто лише на одну сходинку нижче нас. Але це їм ніяк не допомагає. Петиції з точки зору росіян – це челобітний царю, який може прислухатись, а може й не прислухатись. Наявність інструменту ще не робить його ефективним та придатним до використання.
Це розвиток ком'юніті активних громадян і їх спільнот, які реалізуються через сервіс електронних петицій. Це самий успішний проект на сьогоднішній день в Україні. Це найбільш популярний сервіс на сьогоднішній день в столиці. Ним користуються стільки ж, скільки <laughs> аналогічним сервісом до президента України. Це понад 400 тисяч громадян, і ця спільнота зростає, де Необхідно зібрати 10 тисяч, здається, багато голосів за те, щоб петиція стала успішна. Але це дуже підняло високу якість цього інструменту. На сьогоднішній день в багатьох містах ми бачимо, що деколи петиції намагають, коли там є невисокий бар'єр, є низька якість самого змісту петиції, є часто намагання використати їх в якихось там своїх економічних інтересах, політичних інтересах. В Києві практично всі петиції, вони високоякісні і вони, наприклад, жодна не стала інструментом, з яким міг скористатися забудовник. Це дуже велика проблема в Києві, коли є недобропорядні забудовники, і вони намагалися таким чином сформувати якби образ, що вони є порядні забудовники, ну, намагаючись різними способами зібрати аудиторію під їхніми петиціями, в підтримку їхніх проєктів. Це було завжди неуспішно. Одночасно дуже багато петицій, які піднімали питання, які раніше не вирішувалися, але за те, що не робили їх публічними, запустили процес їх вирішення. Запрацювали нічні маршрути, хоча багато років про це говорилося в Києві, завдяки петиції. Київрада проголосувала мораторій на вирубку зелених насаджень, і зараз це дуже серйозне питання, і ми сподіваємося, що Київ збережеться як найбільш зелена столиця Європи. Запрацювали механізми повернення власності, яка була вкрадена до Майдану. Класичний приклад – це сквер Небесної Сотні. Політичний тиск, який створила ця петиція, вона зібрала необхідну кількість голосів в рекордний термін, буквально за 2 дні. А на сьогоднішній день суд прийняв рішення, в апеляційному суді вже теж прийнято рішення на користь київської громади. Є великий процес зміни самої культури демократичного врядування в місті завдяки петиціям. Влада почала публічно, регулярно щомісяця звітуватися про те, що вона робить по кожній успішній петиції. Вона почала спілкуватися безпосередньо з авторами. Зараз вона прийняла вже оновлене положення про порядок роботи і вперше в Україні запроваджується відповідальність за реалізацію тих успішних петицій, які влада підтримала. А в Києві рівень підтримки найвищий серед всієї України, тому що дуже висока якість петицій. Не дивлячись на те, що високий бар'єр, щомісяця як мінімум маємо успішну петицію.
Таким чином, треба зрозуміти, що головним завданням електронної петиції в наших умовах є не негайне втілення вашої ідеї у життя, якою б геніальною чи важливою вона б не була, а лише популяризація вашої ідеї, збір прихильників для подальшого тиску на владу, робота і згуртування заради досягнення мети. Нічого просто так не буває.
Написання петиції, збір підписів – це лише частинка роботи. При тому частина креативна, обов'язкова, але, на жаль, не вирішальна.
Ці петиції почали формувати нові спільноти. Це дуже потужно впливає на розвиток громадянського сектору. Традиційні сервіси електронної демократії, вони, до речі, не завжди адмініструються урядом. Вони можуть адмініструватися в тому числі громадськими організаціями. Це в тому числі практика прибалтійських країн, і це передбачено в тому числі вже нашим законодавством.
Спільнота Avaaz, вона організує кампанії на 15 мовах світу за допомогою тисяч волонтерів на різних континентах.